Армія Росії за останній час не змогла протиснути оборону Збройних сил України в Авдіївці. Ворог має просування вздовж декількох вулиць, починаючи з Ясинуватської розв'язки та від промки. За даними військових аналітиків, окупанти намагаються заходити до міста. Про це заявив директор Defense Express Сергій Згурець. За словами аналітика, ситуація надзвичайно складною. За червоними стрілками, позначеними на карті, можна побачити, звідки саме окупанти намагаються пробитися до Авдіївки. Також Згурець зазначив, що зараз Зе Ес У намагаються максимально блокувати дії противника, проте окупантів навколо міста дуже багато. Аналітик сподівається, що армія України зможе вжити певних контрзаходів, щоб не пропустити Росію до міста. Зазначимо, Генштаб Зе Ес У повідомляв, що окупанти найактивніше наступають на Авдіївському напрямку.
Сили оборони України протягом минулої доби відбили п'ять атак окупантів в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще дванадцять атак південніше Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області.
За словами українського офіцера п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади Сергія Цехоцького, армія Російської Федерації має рекордні втрати в районі Авдіївки. Військовий порівняв кількість ліквідованих росіян з показником, який мала Росія за десятиліття війни в Афганістані. Зазначимо, Російська Федерація почала штурмувати Авдіївку з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Бійці Зе Ес У щоразу відбивали атаки ворога. Наприклад, у січні дві тисячі двадцять четвертого року опублікували кадри однієї з наймасовіших спроб. У бій кинули п'ятдесят одиниць техніки та п'ятсот людей живої сили військових Російської Федерації.